Добрий день. Мене звати Олександр. Це канал "Мої помічники". Сьогодні телефонує мені знайомий і питає, до речі, двадцять перше грудня. Я думав, е, сьогодні. Думав, він мене з днем народження хоче поздоровити. Має сьогодні день народження. Ну, він не знав цього, звісно. А він е, чого дзвонить? Придбав він ГАЗ п'ятдесят три, і у його згорів комутатор. І питає, чи в мене немає комутатора. Ну, був, не знаю, не знайшов я його. Де я його дів, не знаю. А я згадав також свої часи. Я працював у лісгоспі, також на ГАЗ тридцять три нуль сім на бензиновому. п'ятнадцять років працював. І в мене там також була така проблема. От я і нового получав у дві тисячі шостому році. Це, здається, останній рік, коли йшли вони із карбюраторним двигуном. Ну, там вже були електронна, як так сказати, оця безконтактна система запалювання. Це до дві тисячі шостого року. А і на старому я працював, там контакт не було ще. І от у мене, пам'ятаю, так, за п'ятнадцять років, що на тому, що на тому газоні, от постійно виходила то котушка згорить, знаю, то комутатор, то щось там із трамблером не так, із розносчиком. І от е, і так багато жалілось теж хлопців там зна- знайомих, що теж. От така біда, що болячка, ця система запалення ГАЗ п'ятдесят три, щось воно, ну, я не знаю, не ходить. І от я коли придбав це у шістнадцятому році ГАЗ п'ятдесят три, вже в своє користування. І також пам'ятаю, що теж воно почало у мене щось таке робити, там мозок виносить запалення. І от мені хтось порадив переробити, переробити систему, на, про- так називали, по-моєму, там старі водії, старі шофера. Ну, на, так мені сказали, на найпростішу систему. І я от не пам'ятаю коли, чи в сімнадцятому році переробив, після того, ну, якось я нічого не робив, взагалі не лазив туди і не пам'ятаю так, щоб щось. У мене вона, я так небагато їжджу там. Ну, буває так, що їжджу. Ну, Робить вона прекрасно. Так, значить, давайте, може, це хтось і знає, ну я цього не знав. От раніше як працював на машині, вже як у своєму, тоді вже мені розповіли. А так, скільки було автопарк здоровий був у лісгоспі. Ну, все було там заводське як-то. Я знаю, там і Зіловську мостив, туди котушку ставив. І багато з собою возив запасні, і комутатори, і катушки, і кришки трамплерів. І щось воно часто в мене в строю виходило взагалі. Працював багато, тоді машина їздила багато в лісгоспі. Ну, в общем, не важно. Тут зараз я розповім, от ця сама ця простіша система. Що, що як я її переробив, я не, не, от не пам'ятаю, хто мені підказав. Ну, не важно. Значить що? Розносчик, чи як воно називається? Трамплер сам. Прерыватель-распределитель, да, по заводському. Контактний. А значить там системи ж які є, я так, ну, знаю. Контактна електронна ця, контактно-транзисторна, тобто безконтактна електронна, контактно-транзисторна система, що там і стара ще контактна, із, із конденсатором, і на тому комутаторі, що стоїть ось, отут він стояв. Знаю, в таких газонах. Отут він стояв. Ну от зразу покажу, дивіться. Тут взагалі в мене немає нічого. Комутатор я викинув зразу. Провода теж. Вирвав, витяг відтіль. Туди ніяк не йдуть, ось сюди ось вони йшли. Провода. В общем, ви, ви, викинув ці провода. Катушку, отут же стоїть заводська катушка в газоні. Катушку я переніс сюди, щоб коротші оці проводки були. То що тих не хватало до тієї катушки, щось мені ще треба було. І все. І більш тут немає нічого. Так, котушка запалення тут стоїть Б сто п'ятнадцять. Це така, як здається, бо в мене коли щось була проблема з цією котушкою старою. Із москвича. По-моєму, в москвича такі котушки стоять. Ось вона. Запасна ще в мене є. На три, на три контакти вона. Тобто один ось мінус, тут плюс і ще там щось. Не знаю, що там написано, не видно. Тут на старих може щось написано. А, тут ось В К написано. І там ще щось не бачу.
І Б, по-моєму. Ну, не столь важно. Це та котушка, що то на пружинках, там вон стоять сопротивлення те пружинчате за нею у кераміки. Оце така котушка Б сто п'ятнадцять. І конденсатор. Це і конденсатор із мотоцикла М Т. Я витяг. Ось запасний просто він тут висить. А цей підключений до системи. І більш тут нема нічого. То есть контактний трамблер, котушка Б сто п'ятнадцять. І все. Більш нема тут нічого. Розкажу зараз по схемі по проводах, куди що йде. Значить, от трамблера. Отой проводок, що там один є він. Збоку. І йде він, ось він чорний, у мене замотаний в ізоленті. Йде до мінуса котушки цієї. Тут це котушка китайська. Мінус. Тобто два ті віддільно. Тут написано мінус. Сюди підходить цей от трамблера. І сюди ж до його я підключив конденсатор. Тобто можна його або туди поставити, конденсатор, або сюди. Один же провід виходить. Так, тепер плюс. На котушці написано плюс на одній клемі. Плюс ось у гофрі. Ну, я ближче взяв плюс отут ось. Щось таке, не знаю я. Якийсь реле-регулятор, чи не знаю що. Це я просто тут запитався плюсом. Так як воно, ну, до замка, чи як там дав плюс і воно пішло. Виключається замком запалення. Плюс. І другий провід, чи друга клема, ота, що там, ось голубий він. Він йде у жгут сюди. І підходить він у мене до реле стартера. Воно у мене стоїть. Де воно стоїть? Ніхто побачить чи не побачить. Я сам не бачу, де вона є. Ага, ось. Воно тут у мене стоїть ось. Не дуже його видно. Ну, я бачу його. Там є це реле е, п'ятсот сім, по-моєму. Там клема є КЗ. Тобто, я так розумію, котушка запалення. До цієї клеми КЗ підходить від котушки оцей третій провід. І все.
Я думаю, це так просто. І чого цього раніше мені ніхто не підказав. Воно працює без, е, без збою, без нічого. Тобто це такий просто, як сказати, лайфхак, чи може про його всі знають, але я не знав. Це так можу котушку тут на запас. Прикрутив сюди, е, я возив і комутатор сюди прикручував на цей болт. Там у ГАЗ тридцять три нуль сім я працював на ГАЗ тридцять три нуль сім. На оці ось там трошки така та. І котушку туди прикручував, возив запасне все. І кришки, і трамбльори, і все возив запасне. Отаке реле. Ну це на сигнал реле. Тут на три, а там е, п'ятсот сім трошки, ну воно таке формою таке саме. А клеми там по-другому. От клема КЗ. Я вам переніс акумулятор даже. Продзвонив тільки що його, бо забув, куди воно йде. Да, от той провід йде на клем, на клему КЗ. Ну, от десь так. Воно все працює, воно робить, воно не підводить. Так що, хто знав, пишіть у коментарях, е, так воно чи не так. Ну, я ж кажу, вже давно воно працює. Хто не знав, будь ласка, на замітку. От товариш казав, що подивиться, це я так і для його, може, спеціально зняв. Перероби і, і буде воно так, як є. Все. Ставте лайки, підписуйтесь. На все добре.